Усім доброго ранку! Це нове відео в мене на каналі. Сьогодні я хочу поділитися з тобою своєю найулюбленішою ранковою частиною, рутиною. Це руханка, яка називається Surya namaskar або ж привітання сонцю. Я її практикую вже дуже багато часу. Ще в 11 класі, як я почала ходити на йогу, цікавитись цим, я одразу ж спробувала це привітання, тому що це одне із найлегших, мені здається, асан таких, <laughs> кругу асан, які легко повторити. Тому хочу поділитися цим з тобою. Дуже класна руханка, вона розтягує і передню, і задню частину. Зранку те, що потрібно, не потрібно собі вигадувати вічно якісь вправи. Маєш собі ці круги, робиш скільки їх можеш. Я зазвичай роблю 3 круги на вдих та видих. Основне зрозуміти тут, як в цьому дихати всьому. Ми дихаємо так. Живіт, груди, ключиці. Жінкам зазвичай важко зрозуміти, чому, як то дихати в живіт, тому раджу ставити ручки на животик і пробувати ніби виштовхнути, так? Набираємо сюди, видихаємо. Добавляємо груди. І потім ще довдихуємо ключицями. Видихаємо так само живіт, груди, ключиці. Я практикую так, що я беру собі зранку, роблю таких 3 повних вдоха-видоха, це називається повне дихання, його так називають. От тому раджу попрактикуватися з тим, тому що це дуже важливо і дуже прикольно для організму. Ми насичуємо кожну нашу клітинку киснем, наші легені роздихуються, так, більше повітря, ми роздупляємося, тому раджу спробувати попрактикувати. Давайте подихаємо тричі разом. Кожного свій темп, пробуй, як тобі зручно. Головне, пробуй задіяти живіт, груди, ключиці. Окей? Так, почнемо ж привітання сонцю. Я зазвичай це роблю зранку і дивлюся на сонечко, яке вже зараз не дивлюся, як встає, бо вже часи годинник перевела, то вже то дуже рано, але був момент, коли я дійсно з сходом сонця це робила, і це прям такі, знаєте, відчуття бомбезні. Тому раджу спробувати, коли, може, будете зустрічати світанки, попрактикувати surya namaskar. Топчик. Так, що нам для того потрібно? Нам потрібен мат і метр місця. <laughs> Починається все з того, що ми вдихаємо і розтягуємося догори. Руки догори. Руки догори, руки догори. У нас плечі стоять на місці, ми їх не заламлюємо, так, вони у нас на місці. Ми дотягуємо руки і тягнемося до сонечка. Також тім'ячком пробуємо максимально себе вперед витягнути і робимо наші вдихи та видихи. Знову вдих. І з видихом нахиляємося вперед. Не робимо загин у поясниці. Нас ніби за руки тягне хтось вперед, ми когось тягнемось, чи нас хтось тягне, в кого які <laughs> ілюзії. Так, і нахиляємось максимально додолу. Робимо вдих, видих і пробуємо живіт покласти на ніжки. Дотягуємо спинку, голову, тім'ячко в нас дивиться вниз. І ми нібито розслабляємо так голову, вона у нас важка, туди наливається кров. Підтягуємо коліна, нагинаємося нижче. Вдих, видих. З кожним видихом прагнемо все ближче і ближче бути до ніжок. Робіть в міру своєї розтяжки, але не лінуйтесь. І з цієї позиції ми робимо крок назад правою ніжкою. Чик. У нас нога має бути 90 градусів. Угу. І розтягуємось. Якщо у вас розтяжка дозволяє, можете вийти у верхню позицію. Якщо ні, то пробуйте ось так і просто дорозтягуйте таз. Дихайте, розтягуйтесь, витягуємося максимально, нібито рівненько в діагональ. Якщо можете, піднімайтесь догори, складаємо ручки, дорозтягуємо таз і дихаємо.
Опускаємо ручки на рівні з нашою ногою. Робимо крок назад, стаємо в таку планку. Це всі знають, всі це люблять. Дихаємо. Пам'ятаємо живіт, груди, ключиці. Опускаємо на колінка. І тут буде балдеж. Витягуємо дупу назад, руки вперед. Розтягуємо хребет, дихаємо. Після того ми робимо прогин у поясниці, протягуємо себе, зупиняємося на підборідді, руках, коліна і носочки. Дихаємо. Після того опускаємо наші носки на підлогу і робимо такий прогин. Кому то важко, лягає і ставить руки на підлогу і піднімається догори. Хто може, має більший прогин, стаємо на, як балерин, я не знаю, це передню частину ноги і витягуємося доверху. Дупа тут у нас має бути як камінець. І ми відчуваємо розтягнення по всьому тілу. Передня вертебраль. Таке слово знаю. Ти приходиш до мене і просиш мене гроші. Це я так дотягую <laughs> шию максимально. Звідти ми ставимо ніжки на підлогу, носочки, і переходимо в позицію собака мордою донизу. В ній ми розтягуємо задні ножки і плечі. Тепер ми правою ніжкою робимо крок уперед. Уперед. Пам'ятаєте, що ми робили з лівою ножкою, так само все робимо з правою. Розтягуємо. Хто може тут, хто може, піднімаєтесь догори. Пам'ятаємо про вдихи-видихи. Живіт, груди, ключиця. Ключиці. І дорозтягуємо таз.
Опускаємось знову додолу. Робимо крок вперед. Бачите, там, де ми починали, там і закінчуємо. Але вже в нас дорозтягнені м'язи. Вже можна опуститись нижче. Робимо вдих-видих. І поступово піднімаємося доверху. Тут можна зробити маленький прогин назад на сильній дупі і пресові. Вітаю! Ми зробили перший круг. Я покажу ще один круг, не буду багато балакати. Покажу, як я то роблю. Я роблю три таких круги, це на вдих і видих. Я напишу потім, коли і що. Погнали! Отак, це такий балдеж, після того відчуваєш себе прекрасно. Я роблю три таких кола. Я роздуплилася, йду працювати, робити свої звершення в цьому дні. І бажаю тобі легкого ранку, гарного світанку, <laughs> гарного настрою. Насправді це дуже корисна вправа, дуже корисне коло вправ. Раджу спробувати і тобі, і гарного настрою! Пока!